Сьогодні в «Маркері подій» спілкуємося із Романом Безсмертним, депутатом багатьох скликань, колишнім віце-прем'єр-міністром України, дипломатом, нашим колишнім послом в Білорусі, до речі, одним із авторів Конституції України. Роман Петрович, доброго дня, ранку, вечора, хто коли буде дивитися. Вітаємо вас.
Доброго дня, ранку, вечора. <laughs> Як уже трапиться, з ким побачитись.
Я е, хочу почати від дуже гарної новини. Таки додавили. І тепер на польському телебаченні можна буде подивитися весь серіал «Слуга народу». Ось така новина від газети «Виборчої». Ем, чи це допоможе нам в українсько-польських стосунках? Е, чи той серіал врятує нас від цього всього зашквару і напалму, коли осколки до нас долітають е, не тільки в східному, але й в західному напрямку? Там німці вигрібають від польської політики, а ми е, багатошаровий маємо такий тепер, ну не знаю, Big Mac проблем. От е, хотів зразу вас запитатися, скільки з цих проблем є зробленими нашими руками, а скільки є просто наслідками ось цього, е, ось цього виборчого зашквару.
Ну, той, хто слухав виступ президента Польщі з трибуни Генеральної асамблеї ООН на засіданні високого рівня, то там дісталося всій Європі і кожному окремо. А, в принципі, такого виступу з трибуни Генеральної асамблеї давно не було. І з підсумком про те, що от як з двадцять четвертого року Польща буде головувати в Є С, то ми в кінці кінців подякуємо американцям за допомогу, і євроатлантична співпраця в кінці кінців стане такою, як їй належить бути. А зрозуміло, що люди знають і розуміють, що в нинішній ситуації виборча кампанія в Польщі, вона задає тональність, емоції, а в деяких частині і зміст. А, ну, Теска, ми знайомі давно. Я ніколи не кидаю слів, якщо не перевірю, і ситуацію із збіжжям я вивчив дуже детально. Детально десь впродовж останніх п'яти років. І можу сказати, що там накосячили, якщо можна це слово вжити, обидві сторони. І дуже серйозно, і насправді і, і в Офісі президента Польщі, я сподіваюся, що і в Офісі на Банковій в Україні знають по прізвищах, хто, що, де, коли а проколовся, обіцяв, не зробив, робив, не доробив до кінця. Ну, як то трапляється, хто намагався намахлячити і Київ, і Варшаву у цій ситуації. Там настільки товстий пиріг, що як коли його притрусили а, сіллю виборчої кампанії, то трапилося те, що трапилося. І якби не Гітаутас Науседа, президент Литви, я думаю, що він це робив із власного переконання, і з погодження з Урсулою фон дер Лаєн, то ситуація могла б після обміну уколами з трибуни Верховної Ради піти дуже далеко. А так її ніби утрясли, але, Романе, ну, ми можемо з вами сподіватися, але ми розуміємо, що в історії стосунків Польщі і України є стільки моментів, де недобропорядні, починаючи від політиків, закінчуючи істориками, можуть розкручувати ситуацію так, що вона може забігти не те, що за червоні лінії, а там, де ми навіть не сподіваємося опинитися.
Так, але тут, дивіться, пане Романе, а е, я просто дивлюся, одна найсвіжіша сьогоднішнього ранку, з газети «Виборчої» навіть вам зацитую.
Тому,
Dogadaliśmy ważną sprawę od środy kontroli ukraińskiego zboża, które jedzie w tranzycie przez Litwę. Zostaje przeniesiony z granicy ukraińsko-polskiej na teren Litwy. Тобто бачимо, що їхній міністр рольництва, тобто сільського господарства, з нашим таки домовилися. Чи це означає, що ми фактично йдемо тепер все-таки до деескалації по зерново-транзитній доріжці? Чи тут вже стільки намололи політичних заяв і стільки образ, туди не їдемо, там запрошення не отримали, ні, отримали, ми не поїдемо. І, і, і ті заяви, які робилися міністрами, а потім дезавуювалися президентом Польщі Анджеєм Дудою. От просто хочеться зрозуміти, деескалація чи просто перенесуть із зернового акценту на якийсь інший?
ну, він зараз перенесеться на участь чи не участь в так званому форумі оборонних ініціатив у Києві.
Так.
Ви правильно сказали, не озаголовивши це, запрошення ніби було, але не приїхали, чи були, але не змогли. Це ж, а, з моєї точки зору, тут нас рятує а, оце парасолька Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки, які періодично цим молодим а, хлопцям, політикам дають е, по носі і кажуть, ну, ви або вирішуєте ключову задачу, і тоді виходьте на ринг і там, чи в пісочниці один одного лопаткою по голові бийте. От, або цього, або перестаньте, в принципі, запускати ці мильні бульки, які ні до чого не доводять. Тому що насправді в основі ситуації, що по рільництву, що по збіжжю, що по митниці, що по біженцях, що по участі, не участі, там є просто, ну, якби, вітер політики, виборчої кампанії, який іноді зносить і збиває раціональні речі. Я глибоко переконаний в тому, що на сьогоднішній день ситуація така, яка дозволяє говорити про деескалацію принципово, ну, в стратегічному плані, розуміння того, що треба триматися гурту, тому що є дуже небезпечний ворог, і хто, як не українці, <clears throat> поляки, литовці розуміють, на що здатен цей ворог, як далеко він може зайти.
Угу.
Тому є, в принципі, спокійний, але а, ну, якби дуже бажалося, щоб а, політика з обох боків досягала такого рівня, ну, щоб це не, не виглядало, як оце в пісочнику, як дітки маленькі лопаткою б'ють один одного.
Так. Але подивіться, ми досить довго від моменту повноцінного вторгнення та двадцять четвертого лютого минулого року і до сьогодні, ну, не знали, але анонімно вихваляли людей, які були спічрайтерами для президента. Дуже часто його виступи в парламентах та міжнародних різних майданчиках були, ну, справді крутими, їх розхапували на цитати. Я не зрозумів тільки одного. Оцей спіч, який був виголошений в ООН, це, це просто що, спічрайтера поміняли, чи він просто випив і не закусив, чи це була якась, не знаю, кавенівський виступ адлібітом без узгодження, але як ви, як дипломат, оцінюєте те, що пролунало в ООН, і наскільки воно матиме довготривалі наслідки?
А ви знаєте, пане Романе, мені довелося працювати в декількох адміністраціях, і я був близько в стосунках і знайомий із тими, хто писав тексти президенту.
Угу.
І є таке поняття, коли людина виписується. То є, вони дуже часто використовують це поняття «виписався». А коли виписався, це а, виникає якась потреба, ну і давайте матеріали. Ну і піймали оцю річ, тим більше, що на момент, коли писалося, а вже там в Міністерстві економіки підсуєтилися, вже заговорили про це, воно набуло всередині звучання політичного. Оці дві штанги, які трапилися, заява президента в момент Вільнюського саміту стосовно того, що і кому треба говорити там, і так далі.
Так.
І оця, це свідчення того, що нам прийшов момент подякувати за ту титанічну працю, яка робить ця людина, от, і отримати ресурс інший. А можу вам сказати, що якось був такий випадок, коли а, я почув у виступі а, пріснопам'ятного Януковича, текст, написаний Данилом Лубківським для Ющенка в свій час. І я тоді навіть написав пану Данилу, кажу, дивіться, <laughs> які звучання йдуть. Тому справа в тому, що в цій роботі, у цій адській роботі, яка там навколо президента, дуже часто трапляються такі речі, в якому в перебігу подій, суєті, гарячці ми не даємо звіт собі. Ми, я маю на увазі як систему. І те, що, ну, фраза ця, вона абсолютно неприпустима була для першої особи, тим більше для рівня дружніх стосунків між двома людьми, тому що тут же, окрім того, що є ще міждержавні речі, є стосунки пана Дуди і пана Зеленського, які давним-давно переросли в якісь приятельські. Я не кажу, що це дружба, що це товариство, а це якісь приятельські стосунки. Звідси треба розуміти, що на фоні е- їхньої єдності, там, стосунків приятельських і ворога, який цементує ці приятельські стосунки, робити такі заяви абсолютно недоречно. До речі, якщо бути чесним і уважним, то навіть в тих виступах, де йшла мова про те, що їх розхоплювали на цитати, були, були ляпи вже до того. Але чому на них не звертали увагу? Ну, завжди ж є кон'юнктура, яка зглажує ці речі.
Угу.
І, а, Романе, напевно, ви погодитеся, що є моменти, в які пробачають все, а є моменти, коли піщину побачать і будуть говорити про неї. Так от наступив момент, коли будуть контролювати кожну піщину.
Так, то, то такий момент, поет колись казав, як много важить слово.
Але а,
Ми знов добрались до цього моменту, коли ці слова будуть під мікроскопом вивчати, я зрозумів.
так.
І, до речі, ваш приклад, оце копіпейснути і вкрасти для Януковича текст від Ющенка, сижу і регочу. Пам'ятаєте таку агентку, сепаратістку з партії регіонів, яка стала державною секретаркою?
Ну, я, я цей текст Богатирьової пам'ятаю до цього часу.
Так, пам'ятаєте, та, цей копі-пейст, я думаю, що її...
Та ж Кеннеді там <laughs> списали просто.
Так, окей, але от, щоб завершити от просто польську сторінку нашої розмови, я дивлюся, наскільки в них щодня зростає е, температура, бо після маршу мільйонів сердець Туска і опозиції, е, тепер контратака партії влади і ПІСу, які заявляють, там ми стільки людей би не зібрали, звичайно, але... І от в цьому випадку дехто із наших е, співрозмовників кажуть, що е, на, настільки це високий градус, що в газеті «Виборчі» навіть деякі от професори пишуть, що це є війна поляків з поляками, тобто війна поляків з поляками, що вони щось подібне до нашого протистояння в часи е, першого запливу Януковича. Чи м, все це зійде, Я маю на увазі після виборчої кампанії, і на, для нас не буде поганих наслідків саме через оце політичне протистояння і розкол польського суспільства. Як ви розцінюєте?
А справа в тому, що з моєї точки зору, пане Романе, а, ну, зараз, якщо подивитися по кожній країні, ну, там Польща, Словаччина, Угорщина, Німеччина, Франція, то кількість а, ідіотів на квадратний метр, вона перевищує кількість людей з здоровим глуздом. Бо оце от до перемога на виборах Фіцо в Словаччині, ці ідіотські заяви корупціонера Орбана, і в той, в той же час він прем'єр-міністр, за його партію голосують. Голоси за Ліпеншу і його ста, її стадо у Франції, підтримка альтернативи для Німеччини, крайньо праворадикальної партії, майже двадцять три відсотки. Ситуація у Сполучених Штатах Америки, про що вона свідчить? Вона свідчить про те, що людям здорового глузду треба гуртуватися, бо в разі збереження цієї тенденції в ході нинішнього виборчого циклу фюрер московський буде плескати в долоньки і завойовувати світ без будь-яких затрат. А Україні буде дуже складно, тому що коли послухаєш а, цих а, з катушок з'їхавших а, видатних політиків, які ще й мають електоральну підтримку подібну, стає зрозумілим, що наші з вами розмови про загострення ситуації в двосторонніх стосунках Київ-Москва, яка явно йшла до того, що трапилося, воно переросте спочатку в континентальну війну, а потім в глобальну. Бо а, ми можемо там сміятися із Фіцо, ще більше з а, Орбана, розуміючи, які це плями на а, цивілізованому світі. Але треба розуміти, що іноді ця кількісна маса, де я кажу, коли кількість ідіотів перевищує кількість людей здорового глузду, може набрати такого розміру, що буде пізно. Наша з вами задача – це попередити людей, що не, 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 не рухайтесь туди. І у мене звернення і до українських політиків, і до польських: не треба туди їхати, не треба в'їжджати туди, бо то вже не просто погана дорога, <clears throat> то вже безпросвітна темнота, з якої вихід буде дуже, дуже болісний. Тому о, мені відомо про це ж, ми з вами розбираємо тільки ситуацію з Україною, але подивіться на ситуацію з Німеччиною. Вона ж не краща там. Я вже не кажу тема Литви, ну і І багато чого. Натомість, ну, життя ж це двадцять чотири години. Натомість зменшується кількість тих, хто продовжував говорити про те, що люди, єднайтеся, бо зло єднається. Насправді вісь Мінськ, Москва, Тегеран, Пекін, вона ж не слабшає. А, розумієте, який би не був той пухлий вождь північно-корейський, але ж вони його горнуть до свого клубу, а це ще мільйони засмічених в голові людей, які не розуміють, що вони будуть завтра робити, бо це просто зомбі. От. Відтак треба усвідомлювати ту небезпеку, яку собі несе ще емоційна якась дискусія там між притомними людьми України і Польщі. Я вже не кажу там Польщі і Німеччини. І насправді, коли запущена була ця, цей водоворот, я внутрішньо настільки стиснувся, тому що я розумів прекрасно, що це ж випробовування не тільки для двосторонніх стосунків, це випробовування для Європи. Ви уявіть собі, що на фоні всіх цих заяв безголових Орбана з'являється ще і тут ще якась проблема. А це той випадок, коли Нарендра Моді казав, що зараз не час цим займатися, просто не час. Якщо ви захочете там в пивбарі розібратися в цих речах, ідіть, попийте пиво і поговоріть от, а, на цю тему. А доводити це до того, що випалювати це з трибуни Генеральної асамблеї, та ще й в таких тонах, це дуже небезпечно. Та ще й в присутності кодли цієї московської.
Так, але, Роман Петрович, дивіться, в нас дуже оптимістично вчора пролунала заява про об'єднану Європу, Європейська Унія від Лісабону до Луганська. Ми звернули увагу, бо це дуже відкритий сигнал. Але на цьому тлі, от ви ж самі аналізуєте ситуацію, ці міцні цеглини Європейського Союзу, в якій ми можемо перемовини почати про вступ десь восени, так там сьогодні так анонсують. Брексит вже відбувся. Вісь ту, яку, яку ми казали, стара Європа, вона має свої ті ж самі політично-електоральні проблеми, це Париж і Берлін. Східний фланг, ті, кого ми завжди розглядали як сусідів, які більше розуміють Україну і геополітичні ризики з півночі, з Росії. Тут одне за другим, просто ефект доміно. Орбан, тепер Фіцо, і ще ми не знаємо, які будуть результати в Польщі після п'ятнадцятого числа. Ну, от в цьому всьому випадку, як виглядає тепер оця наша е, інтеграція до Європи, коли в ній от дві основні такі е, лінії хребта починають тріщати?
Ну, можна коротко відповісти, нащо Україні Європа, де знаходиться Орбан з Фіцо, там ще забрати туди в список додати частину хворих політично в Хорватії, таких же в Румунії, таких же в Болгарії, і можна сумувати.
Угу.
Але я розумію, чому відбулася вчорашня подія, бо на фоні того, про що йшла мова, ще заявити про те, що Україна буде членом Є С там в сорокових роках, і можна взагалі закривати цю пісню надовго. Тому а, вчорашні події – це народження, чергове народження надії з одного боку. З іншого боку, а, нинішній перебіг подій, а, він говорить про те, що висловлено було в виступі Жозепа Бореля. Він там говорив, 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 а тоді в кінці за два речення каже, нам треба уважно подивитися, чим закінчиться ситуація в Сполучених Штатах. А раз так, то треба, ну, як кажуть, не просто старатися, а треба вибудовувати оборонно-промисловий комплекс. Треба збиратися докупи, бо воно ж, як завжди, почалося між двома, потім накриє всю Європу. А там, поки пройде сверблячка ізоляціонізму, всі ж забулися про те, що в сороковому, сорок першому році Рузвельт мусив таємно, дурячи Конгрес, постачати озброєння до Великобританії через Канаду, бо Конгрес би йому а, влаштував би імпічмент задовго до сьомого грудня, Перл-Харбор, коли всіх, всіх привели до тями. Я вже не кажу там до відкриття а, Другого фронту, який відбудеться аж через три роки після того. То розумієте, видужання інтелектуальне і емоційне, воно потребує певного часу. І а, цей несподіваний вояж міністрів, а він пояснюється тим, що ну, треба в кінці видужати кінців. І те, що я вам перерахував у вигляді цих непоправно хворих політичних рухів по багатьох країнах Європи, воно лише доказ того, що ці люди, слава Богу, розуміють це.
Угу.
Але чи збережуться вони в політиці після чергових електоральних випробовувань? Це перше і друге. І в цей момент а, драма, яка розвивається у Сполучених Штатах Америки, вона ж рухається в бік ізоляціонізму. Всі знають про те, що політика ізоляціонізму – це за там невелику історію існування Сполучених Штатів Америки, вона домінувала там. Тому що принцип «моя хата з краю» – це не про українців.
Це про них цей принцип. Відтак треба розуміти, що а, тут ці події – це є спроба відповідати. Спроба – це ще не відповідь.
Угу.
Відповідати uh-huh. на цілий ряд комплексних питань. Бо заяви про затягування війни і гру вдовгу фюрера московського свідчать про те, що він відчікує. Ну, те, як прямо пишуть американська преса, а друг Пу чекає друга Дональда. От. А його ж чекає друг Вітя Орбан, Фіцо, ну і Ліпен там і так далі. Я тільки в мене з голови випадає прізвище цих вождів, вони там міняються, як циган рукавиці міняє альтернативи для Німеччини.
Та, Альтернатива für Deutschland взагалі набирає теж обертів. <laughs> Ого. Ніхто на початках не міг сподіватися, щоб такі неонації фактично в, в, в своїх заявах.
У дві тисячі дванадцятому році ми з вами на п'ятому каналі про це вперше говорили.
Та, та, власне, тоді тільки говорили. Та.
Тоді,
Пане Романе, маємо одну хвилинку, щоб підсумувати, і вона в тому плані, ми маємо серйозні виклики. Оці, які ви омалювали, це для думаючих зрозуміло, що виклики не на один день, не на один рік. І просто одну хвилину цю використаємо за вашими баченнями, що б ви рекомендували нинішній владі, яка і так достатньо цікаво править, бо в нас все-таки не парламентсько-президентська республіка, а в нас офісно-президентська республіка в час воєнного стану. Так що робити?
ну, власне, треба вернутися до конституційних позицій і виходити з того, що зовнішньою політикою має займатися не лише президент, а Міністерство закордонних справ. Треба дати можливість людям виконувати свої функції, бо вони на сьогоднішній день паралізовані. А друге, треба активізувати а, роботу дипломатичних представництв, особливо в засобах масової інформації за кордоном, і дати туди достовірну інформацію, кількість її збільшувати. Наступне, з моєї точки зору, треба а, припинити використовувати, ну, речі, які починають дратувати, бо мова не, не тільки про виступи, а, ну, багаточисельні і, ну, переобтяжливі. Мова йде, там, починаючи від зовнішнього вигляду, закінчуючи тезами, про які ми з вами говорили. І мені вже давно про це казали, телефонували за кордону про те, що, ну, якось там треба пояснити, що Черчилль а, ніколи не знімав з себе тройку і е, котілок, тому що він представляв велику націю. Я а, обережно зараз про це кажу, просто на ці речі треба звертати увагу. Ми не Фідель Кастро, це і не Че Гевари. Ми в Європі, ми в центрі Європи, ми претендуємо на серйозну роль, тому на, на це все звертають увагу і бачать. А, бо а, Вони розцінюють це не як наше обличчя, як спроба сховатися від реальності. Так воно читається. І тема, яка стосується формування європейської коаліції, світової коаліції антипутінської на базі Рамштайну, вона потребує дуже серйозної роботи. Треба говорити про формалізацію, про формування єдиного спільного корпусу Збройних сил, спільного промислового комплексу. Треба говорити про формування спільного штабу управління військами і системами комунікацій. Тому що а, всі розуміють, оборона на півдні і сході України була сформована спільно на основі китайських методик а, фюрером. Це свідчить про те, що там на рівні командування, озброєнь, військ іде дуже серйозна близька співпраця. Ми розв'язуємо ситуацію, даруйте за те, що я скажу, металоломом. Я коли читаю оці речі про те, що ми поставили радянське озброєння, а тепер компенсуємо сучасним озброєнням тим, тим, хто поставив, мені внутрішньо боляче. А знаєте, коли пояснюють зменшення об'ємів фінансування від Сполучених Штатів Америки фразою про те, що ми поставили озброєння, але нам треба своїм компенсувати сучасним озброєнням, ну воно ще більше болюче звучить. Тому е, настав момент, коли Рамштайн має стати постійно діючою системою, е, яка б, в якій би працювало об'єднане вище політичне керівництво, далі військово-технологічне і технологічне, ну і сформований відповідний штаб управління військами, сформовані корпуси і підрозділи могли би виступити спільно.
Угу.
Тоді можна говорити про те, що вдасться уникнути трагедії. А так, можу сказати, що світ зараз, Європа прямує спочатку до континентальної війни, а потім і до глобальної. І а, тут треба, ну, все, що можна пояснювати і говорити, що пора прийти до тями.
Так, ну і таке, щоб, щоб, щоб не так насумно закінчувати, і, і спічрайтера точно вже треба поміняти і більше не показувати е, у Вашингтоні, як бігає в спортивних штанах е, Верховний Єрмак України. Ну, ці дві сторінки перегорнути і вже... От на такій ще ноті. Я так просто таки трошки перчику додав, хоча у нас достатньо серйозна вийшла розмова. Роману Петрович, дякую. Надіюся, що тепер ми зможемо регулярніше спілкуватися, бо для наших глядачів, які хочуть бачити далі і розуміти більше на каналі еф ем Галичина Аналітика, завжди цікаво з вами буде зустрічатися. До нових зустрічей!
Дякую. До нових зустрічей.